Заквасила, постояло два-три дні. Та кріп і чесник і солі. На літрову банку столова ложка солі. Це такий рецепт капітальний.
Пані Ольга каже, консервує овочі в міру. Забагато робити не хоче, аби не пропадало. На ринку продає кришки і банки. За її словами, цьогоріч ціни на такий товар значно знизились, проте й ажіотажу аж такого ще немає.
Ну і кришки є, відповідно, Одеса подешевшала, як вони були вже навіть поза двісті, то зараз можна купити за сто сорок. Їх вартість вісімдесят гривень, двадцять штук, а тут п'ятдесят штук сто сорок п'ять гривень.
За півлітрову банку вам потрібно буде віддати п'ятнадцять гривень, за літрову – вісімнадцять, а за трилітрову – сорок. Та найголовніше – вміст. Тож розпитуємо про ціни на овочі і приправи для закруток. Вартість огірків коливається, і на ринку зараз їх мало.
Більше п'ятнадцять, чуть менше від тих будуть тридцять, але нема, вже продали. Огірки були минулого року дорожчі, сорок п'ять маленькі були.
А от помідорів на прилавках бачимо чимало. Є домашні з городу, а є ті, які вирощують в теплицях на Закарпатті чи у Заліщиках. Продавці кажуть, на останні ціна дорожча, ніж колись була на Херсонській чи Миколаївській.
Ну, ще люди не купляють на закрутки, ще дорого, може буде дешевше.
Ну, дорого. Того року дорого, так. На відміну від минулого року. Я думаю, що в серпні вже буде дешевше товар.
Це пані Ірина. У неї на прилавку є чимало свіжих овочів, зокрема й ті самі помідори. Їх жінка не тільки продає, але й ділиться, що консервує самостійно.
І цукор йде, і олія, і оцет йде. Ну, так як, так як люди крутять, так і ми. Ну, але є деякі рецепти, які ми не, не зраджуємо, можна сказати.
Не забуваємо й про часник. Місцевий продавець розповідає, ціна цьогоріч на нього не змінилась – п'ятдесят-вісімдесят гривень за кілограм.
Від триста грам, і хтось головку дві, хтось кілограм, пів кілограма. Залежить кому скільки, яка є необхідність. До огірків, до кабачків. Тільки цього року дуже гниє чесник, тобто ближче осені, коли буде посадка, мабуть, чесник буде дорожче коштувати.
У покупців реакція на ціни різна, та усі зізнаються, чекатимуть, поки вартість на овочі для консервації значно знизиться.
Ціни на овочі великі.
Ніби так нормальні ціни, я би не сказала, що багато. Та є всякі, є по тридцять, є по п'ятнадцять, по десять, ну все.
Ну, кіло триста.
А оці мені сподобалися по п'ятнадцять заквасити.
Отож підсумуємо. Для того, щоб законсервувати огірки або помідори, вам знадобиться кришки, ціна на які від вісімдесяти до ста сорока п'яти гривень, банки, наприклад, літрові по вісімнадцять гривень. Огірки на місцевому ринку коштують від дванадцяти до тридцяти п'яти гривень, помідори від двадцяти однієї до тридцяти восьми гривень, перець тримає однакову ціну – сто десять гривень, кріп – десять гривень за пучок, часник по десять гривень за одну головку, лавровий лист, Гвоздика, мелений перець вартують від десяти гривень за пакетик. Ціна оцту двадцять п'ять-тридцять гривень. Олії в середньому шістдесят гривень за літрову пляшку. Аби зробити таку закрутку, треба добряче попрацювати. Але очевидно, що це дешевше, ніж купувати вже готову консервацію. Адже вартість на закручені огірки або помідори стартує від шістдесяти гривень за трьохсотграмову банку та триста гривень за трилітрову банку.